Прийшла так ніжно і неспішно, і ніби неба аромат, розкинула над лісом шати, перетворивши в жовтий сад.
Червоний, чорний і зелений, оранжевий вже лист летить, і більш нічого нам не треба, лише затримати б цю мить.
Засипала нас осінь сріблом, позолотила зелен лист, зібрала учнів в цьому залі, що показали нам свій хист.
Засипала нас осінь сріблом. Відкрилися у школі двері, і з нетерпінням ви ждете, що осінь вас запросить в гості, на бал святковий проведе.
Доброго вечора, шановні глядачі!
Ми дуже раді вас бачити у цьому затишному залі.
Разом із нами ви станете свідками унікальної події – конкурсу краси і чарівності «Міс Осінь 2011».
Ми знову зібралися разом в ці останні осінні дні, щоб вибрати найчарівнішу, найгарнішу, найрозумнішу.
Найпривабливішу, найдивнішу, най-най-най
А весь цей час із вами на цій сцені будуть незамінний ведучий Назарко.
і ведуча Людочка.
Як ви вже здогадалися, нашим першим випробуванням для дівчат буде конкурс із назвою «Візитна картка». І це не випадково, адже саме час познайомитися з нашими дівчатами трохи ближче.
Так, дізнатися про їхню вдачу і звички, їхні захоплення. І так, перша конкурсантка Олена Шеремета.
Я Шеремета Олена з 10 класу.
Друга учасниця Миць Наталія, 10 клас.
Щирі привітання! Я десятикласниця і звуть мене Наталя.
Третя учасниця Таня Король.
Доброго вечора, шановне журі, дорогі друзі. Я дуже рада бачити вас сьогоднішній вечір. Як ви всі вже знаєте, мене звати Тетяна Король, і я учениця 9 А класу.
Наступна учасниця Надя Качалуба. Любить своє життя. Любить своє життя, тому що воно в неї єдине. Дякує Богу за те, що він дав їй велику родину.
Наступна учасниця Оксана Хом'як.
Учениця 8 Б класу.
Наступна учасниця конкурсу учениця 8 Б.
Наступна учасниця Юля Мозій.
На конкурс святковий сьогодні прийшла із надією я, що показать вам при нагоді, якою ж є сутність моя. Ну а вдома лиш стараюсь, що попросять, помагаю.
Дівчинка перлинка, золота крапинка, Весняна росинка, літнє моє сонечко, доню моя.
Друзі в мене хоч куди, з ними весело мені.
Наступна учасниця Василина Паламар.
Паламар Василина, учениця 8 Б класу.
Найвища ціль у її житті – знайти своїх і своє.
Наступна учасниця Оленка Гончарик.
Олена Гончар, 8 Б клас.
Яка це учасниця? Дуже різка, така гучна, смішна і зовсім не доросла.
Наступна учасниця Оля Купій.
8 А клас.
Ця учасниця надає перевагу по музиці, навчається в музичній школі, дуже любить подорожувати, обожнює собак. Наші учасниці йдуть готуватися до наступного конкурсу, а я представляю вам наше шановне імените журі, теперішні цінителі розуму, краси і таланту.
Сулима Надія Богданівна.
Черепаха Наталя Олександрівна,
Бабійчук Ольга Ярославівна.
Шубляк Наталія Ярославівна
Боруцька Ірина.
та голова нашого журі Розмаїтий Юрій Михайлович.
І вже за усталеним звичаєм для відкриття сьогоднішнього дефіле ми надаємо слово голові учнівського комітету Качелубу Вікторії.
Доброго вечора усім! Я рада бачити наших гостей, наше шановне журі. Для початку я б хотіла побажати удачі всім нашим учасницям. Цей конкурс для них вже є першим кроком в своєму житті, тому бажаю їм в подальшому, щоб вони були серйознішими, могли достукатись до щирого серця. Одним словом, удачі всім! Дякую!
Фесків Людмила і Качалупа Вікторія. Пісня «Вона».
Я без тебе ввечері знову я одна, сумую, як зоряне небо, тільки плаче ночами вона. Не сумую, бо на зоряні небо, все на світі вина. Більше мені вже більше не треба і зі мною вона.
Тебе я хотіла, не змінив ти не зумів. Любов на зорі небі, на світі. Більше мені, більше, більше не треба, ти зі мною одна.
Журі представлене, учасниці готові. І ми з повним правом можемо оголосити початок наступного конкурсу.
А зараз для наших дівчат чекає справжній національний марафон краси. Під номером 1 Олена Шеремета.
Під номером 2 Наталя Мись.
Ну, підтримуємо. Номером 3 Таня Король.
Під номером 5 Надя Качалупа.
Давайте. Під номером 6 Оксана Ков'як.
Під номером 7 Юля Мозі.
Під номером 8 Василина Паламар.
Під номером 9 Оленка Гончарик.
І під номером 10 Оля Копій.
Дівчата передягаються і готуються до наступного конкурсу.
Оце красиві у нас дівчата.
Слухай, а ти впевнена, що краса врятує світ?
Якщо краса не врятує світ, то світ врятує красу.
Оля Копій, зустрічаємо оплесками!
Музика – це чисте джерело, невичерпна і жива криниця. Музика – це пісня на добро і співуча мова материнська.
Оленка Гончарик, вона буде виконувати разом з Настею Чорній.
Залишиться в серці, ти тільки ніколи, ніколи його не жени. Очі твої, любові у серця, Я їх люблю, люблю через мрії, мрії і сни. А ти тут кохай, ти тут коханий, любов до нас, від любові життя. Галина Коломас, зустрічаємо! It's been said and done, every beautiful sound be a lady soon. And I guess right now he's another. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. And I keep it repeat, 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 repeat.
Юля Мозіль!
Заснули мальви біля хати, і місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Давайте похлопаємо нам самі собі! Доброго вечора, Скалат!
Пасеньків!
А спонсором нашого виступу є гопніки з Тернополя. Гопніки з Тернополя, якби не ви, нас би виступало 18 чоловік.
Продовжуємо.
А ну скажи, як песик робить, як песик робить? А котик, як котик робить?
Мяу, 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 мяу.
Ти молодець. А когутик, от когутик.
Кукуріку, кукуріку.
Бачите, пане Азаров, всі мови знаєте, чого ж українською вивчити не можете? Вчора біля Скалата невідомо зорало 2 гектара поля. Дивіться на СТБ, Ікс-трактор.
Оксана Хом'як, зустрічаємо!
Надя Качалуба!
Моє дитинство в Скалаті пройшло, маленьке це містечко Тернопілля. Яке красиве тут довкілля, пройдуть роки, колись усе закінчиться для мене, погасне сонце і прийде мій час, та я б хотіла залишитись нас, осіннім вітром, подихом світанку, осіннім листям Затріпочу і полечу на ліхтарі. Таня Король!
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Наталя Мись.
Не руш, не руш, не ріж, не вбивай.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник, ти тільки собі точити слуху зберези.
Не точи, це кров її, не пише крові сестринки моїй.
Мене ти сестрою називаєш, та хто ти така?
Я мавпа лісова, найкраща в світі.
Я й не знав, що ти така розмова, не думав, що тебе та й ой.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Оплески!
Олена Шеремета, зустрічаємо!
Ах, осень, не красавица совсем, чуть-чуть желта до листика раздета, но сколько в ней сонетов и поэм, в обиде на нее должно быть лето. Ах, осень, не красавица совсем, шальная полупьяная плутовка, лиса рыжая трясется всем, с кем последнее лето?
Дівчата просто молодці, вразили нас.
А зараз ми провіримо кмітливість наших.